Уявіть себе придворним лікарем в Англії XVI століття, якого щойно викликали оглянути короля. Щойно ви входите до його покоїв, сморід б'є вас, наче фізичний удар, гниюча плоть настільки огидна, що досвідчені лікарі блюють, не дійшовши до його ліжка. Наймогутніша людина в Європі лежить перед вами, але те, що ви бачите, не піддається вірі. Його ноги вкриті гнійними ранами, які ніколи не гояться, з яких тече гній і чорніє тканина. Його тіло розпухло до жахливих розмірів, і запах розкладання супроводжує його всюди, куди б він не пішов. Це був не якийсь середньовічний селянин, який помирав у злиднях. Це був Генріх VIII, король Англії, який буквально гнив живцем, все ще правлячи імперією. Те, що ви збираєтеся дізнатися, змусить гру престолів здатися дитячою казкою на ніч, тому що справжній Генріх VIII помер найогиднішою смертю в королівській історії, і почалося це за десятиліття до того, як він фактично перестав дихати. Між 1509 і 1547 роками Генріх VIII перетворився із золотого принца Англії на ходячий кошмар, який тероризував власне королівство. Йшлося не лише про політичну тиранію чи подружню драму. Йшлося про людське тіло, яке систематично руйнувало себе, поки його власник мав абсолютну владу над мільйонами життів. Середньовічна медицина епохи Відродження не мала уявлення про умови, які зрештою поглинуть Генріха зсередини. Придворні лікарі діяли, виходячи з переконання, що королі перебувають під божественним захистом від звичайних хвороб, тому, коли тіло Генріха почало свій жахливий занепад, вони не мали уявлення про те, що відбувається з їхнім нібито безсмертним монархом. Докази фізичного погіршення стану Генріха походять із придворних записів, дипломатичного листування та медичних звітів, які малюють картину систематичного руйнування тіла. Іноземні посли писали депеші, описуючи свій шок від зовнішнього вигляду короля. Палацові слуги залишили розповіді про складні заходи, необхідні для боротьби з його погіршенням. Навіть обладунки Генріха, які сьогодні зберігаються в лондонському Тауері, розповідають історію людини, чиє тіло розрослося до жахливих розмірів. Але фізичний жах був лише початком. Коли тіло Генріха гнило, його розум пішов слідом, створивши замкнене коло розкладання, яке тероризувало Англію десятиліттями. Особистий кошмар короля став національною катастрофою, яка визначила англійську історію на багато поколінь. Момент, який скріпив жахливу долю Генріха, стався 24 січня 1536 року під час лицарського турніру в Гринвіцькому палаці. 44-річний король, якого все ще вважали одним із найкращих спортсменів Європи, помчав по ристалищі на своєму масивному бойовому коні, націлюючи спис на супротивника з відточеною точністю.
Потім трапилася катастрофа, кінь Генріха спіткнувся і впав, розчавивши короля під майже тонною броньованої плоті та металу. 2 години Генріх VIII лежав непритомний на замерзлій землі, поки його перелякані придворні дивувалися, чи щойно Англія втратила свого монарха через спортивний нещасний випадок. Коли Генріх нарешті прокинувся, щось кардинально змінилося. Сучасний медичний аналіз показує, що він отримав важку черепно-мозкову травму, ймовірно, пошкодження лобової частки, що вплинуло на його особистість, судження та контроль імпульсів до кінця життя. Але травма голови була лише початком його медичного кошмару. Нещасний випадок також відкрив стару рану на нозі, створивши те, що стане визначальним жахом останніх років життя Генріха. Те, що почалося як відносно незначна травма, перетворилося на виразки, які ніколи не загоювалися, збільшуючись і стаючи все більш інфікованими з кожним місяцем. Середньовічна медицина не мала уявлення про належний догляд за ранами, антисептики чи проблеми з кровообігом, які перетворили б ноги Генріха на сховище гниючої плоті. Через кілька місяців після нещасного випадку придворні почали помічати зміни в поведінці та зовнішності короля. Він став більш запальним, більш підозрілим і більш жорстоким. Його апетит різко зріс, а рівень активності знизився. Найбільше тривожило те, що від його ніг почав виходити солодкий, хворобливий запах, який згодом став настільки нестерпним, що слуги тягнули соломинки, щоб визначити, кому доведеться наближатися до короля. Золотий принц Англії почав перетворюватися на живий труп, і всі навколо були безсилі це зупинити. Протягом 2 років після лицарського нещасного випадку стан Генріха погіршився від тривожного до гротесканого. Виразки на ногах, які починалися як невеликі рани, тепер мали кілька дюймів в поперечнику, постійно кровоточили і наповнювали королівські покої смородом розкладання. Придворні лікарі спробували все, що могла запропонувати середньовічна медицина: гаряче залізо, щоб припекти інфіковану тканину, припарки з екзотичних трав, навіть молитви та релігійні реліквії. Але ніщо не могло зупинити прогресування того, що сучасні лікарі визнали б як хронічний остеомієліт. Інфекція руйнувала не лише ноги Генріха. Вона отруювала всю його систему. Токсини з гниючої тканини щодня потрапляли в його кров, викликаючи лихоманку, озноб і різкі перепади настрою, які характеризували його пізніше правління. Його знамениті спалахи гніву були не просто недоліками особистості. Вони були симптомами мозку, який повільно отруювався розкладанням, що поглинало його нижню частину тіла. Вага Генріха почала збільшуватися з тривожною швидкістю, оскільки його рухливість зменшувалася. До 1540 року він роздувся з відносно підтягнутих 280 фунтів до понад 350.
Його знамениті обладунки цього періоду демонструють 54 дюйми в талії, більше, ніж у більшості сучасних холодильників. Король, який колись танцював до світанку, тепер потребував механічної допомоги, щоб пересуватися з кімнати в кімнату. Психологічний вплив був нищівним. Генріх побудував свою ідентичність на фізичній доблесті. Він був чемпіоном з лицарських турнірів, досвідченим борцем, вправним мисливцем і танцюристом. Спостерігати, як його тіло зраджує його, зберігаючи при цьому фасад божественного королівства, створило психологічний тиск, який перетворив його і без того нестабільну особистість на щось справді жахливе. Життя в палаці стало ретельно зрежисованою виставою, призначеною для приховування погіршення стану короля. Слуги навчилися наближатися з навітряного боку, щоб уникнути найгіршого запаху. Придворні розробили складні протоколи для дворазового щоденного дренування ран на ногах. Королівські меблі довелося посилити, щоб витримати його зростаючу вагу, і були виготовлені спеціальні стільці зі знімними підлокітниками, тому що Генріх більше не міг поміститися між звичайними підлокітниками. Але якщо ви вважаєте, що фізичне розкладання Генріха було найгіршою частиною цієї історії, ви не готові до того, що сталося, коли інфекція досягла його мозку. Але цей систематичний фізичний колапс ніщо в порівнянні з психологічним жахом, який стався потім. Те, що я збираюся описати, змусить усе, що ви щойно почули, здатися незначною загрозою для здоров'я. Ми говоримо про мозок, який повільно отруюється гниючою плоттю, створюючи параноїдальні марення настільки екстремальні, що вони змінять англійську історію. Перш ніж ми зануримося в найтривожнішу частину, підпишіться та натисніть кнопку «Подобається», якщо ви можете витримати те, що буде далі, і обов'язково напишіть у коментарях нижче, звідки ви слухаєте. Я думаю, що це неймовірно, що люди в усьому світі об'єднані тією ж цікавістю до найтемніших сторін людської історії. Наступний етап перетворив англійського короля на щось, що ледь кваліфікувалося як людина. До 1542 року токсини з інфікованих ніг Генріха докорінно змінили хімію його мозку, перетворивши його з безжального, але раціонального монарха на параноїдальний кошмар, який тероризував усіх, хто перебував у межах його влади. Інфекція створила те, що сучасна медицина визнала б як токсичну енцефалопатію. По суті, його гниюча плоть щодня отруювала його розум. Психологічні симптоми були настільки ж систематичними, наскільки й жахливими. Генріх почав відчувати яскраві галюцинації, часто бачачи ворогів, яких не було, або чуючи розмови, які існували лише в його мозку, що руйнувався.
Він проводив довгі бесіди з людьми, які померли багато років тому, включаючи його батька Генріха VII і його страчену дружину Анну Болейн. Придворні навчилися підігравати цим маренням, оскільки суперечити галюцинаціям короля вважалося зрадою. Його параноя досягла рівнів, які не піддавалися раціональному поясненню. Генріх переконався, що його їжу отруюють, вимагаючи, щоб кілька дегустаторів куштували кожну страву, поки він спостерігав за ознаками лиха. Але його хворий розум не міг змиритися з тим, що симптоми, які він відчував, лихоманка, сплутаність свідомості, різкі перепади настрою, були викликані його власним гниючим тілом. Хтось повинен був це зробити з ним, і він був сповнений рішучості знайти винуватців. Полювання на уявних отруювачів призвело до епохи терору, яка поглинула англійський двір. Генріх наказав стратити кухарів, слуг і придворних, ґрунтуючись лише на своїх параноїдальних підозрах. Він переконався, що його власні лікарі намагаються його вбити, що призвело до дивного видовища, коли лікарів катували, щоб ті зізналися в медичних злочинах, яких вони не скоювали. Найбільше тривожила взаємодія Генріха зі своїми дружинами в цей період. Катерина Говард, якій ледь виповнилося 20 років, коли вона вийшла заміж за хворого короля, опинилася в пастці з чоловіком, чия поведінка стала справді психотичною. Генріх обдаровував її подарунками одного дня, а наступного звинувачував у перелюбі, ґрунтуючи свої звинувачення на снах або галюцинаціях, а не на будь-яких доказах. Фізичні прояви його стану стало неможливо приховати. У Генріха розвинулося те, що середньовічні джерела називали королівською хворобою, масивні набряки на шиї та в пахвах, які вказували на те, що його імунна система повністю перевантажена. Його шкіра набула жовтуватого відтінку, оскільки його печінка намагалася переробити постійний потік токсинів з інфікованих ніг. Можливо, найжахливішим був запах. Дипломатичне листування цього періоду містить детальні описи смороду, який оточував Генріха, куди б він не пішов. Венеціанський посол писав, що наближення до короля вимагало постійно тримати біля носа надушені хустки, і навіть тоді багато відвідувачів вибачалося, щоб виблювати під час аудієнцій. Щоденна рутина Генріха перетворилася на гротескну медичну процедуру, замасковану під королівську церемонію. Його ноги потребували дренування двічі на день, процес, який наповнював бронзові чаші інфікованою рідиною, яку слуги повинні були швидко прибирати з королівської присутності. Король займався державними справами під час цих процедур, приймаючи рішення про життя і смерть, поки гній стікав з його гниючих кінцівок. Міжнародні наслідки були приголомшливими. Іноземні держави почали сумніватися, чи править Англією людина, чи труп.
Деякі королівства затримували важливі переговори, сподіваючись, що Генріх помре, перш ніж їм доведеться мати справу з його все більш ірраціональними вимогами. Інші відправляли спеціально навчених дипломатів, які могли терпіти запах і психологічне насильство, необхідне для ведення справ з монархом, що розкладався. Але навіть це систематичне розкладання ніщо в порівнянні з тим, що сталося протягом останніх місяців життя Генріха, коли його тіло почало поглинати себе так, що це не піддавалося медичному розумінню. До 1546 року стан Генріха вийшов за межі всього, що середньовічна медицина могла зрозуміти або вилікувати. Його ноги перетворилися на сховища смерті, масивні відкриті рани, які оголювали кістки та поглинали здорову тканину з тривожною швидкістю. Інфекція поширилася по всьому тілу, створивши каскад органної недостатності, який перетворив кожен день на боротьбу за виживання. Апетит короля став одночасно ненаситним і неможливим для задоволення. Він вимагав пишних бенкетів, але ледь міг їх спожити, оскільки його хворе тіло відкидало більшість їжі. Його шлунок, роздутий через постійне запалення, більше не міг переробляти звичайну їжу, що призводило до сильних епізодів блювоти, яка розбризкувала інфіковану речовину по королівських їдальнях. Найжахливішим було психологічне погіршення, яке супроводжувало його фізичний колапс. Генріх почав розмовляти з галюцинаціями своїх мертвих дружин, по черзі благаючи їх про прощення і викрикуючи звинувачення в зраді. Він годинами сперечався з порожніми стільцями, переконаний, що Анна Болейн або Катерина Говард глузують з нього з потойбічного світу. Практичні проблеми управління вмираючим королем стали непереборними для королівської родини. Генріх потребував постійної медичної допомоги, але його параноя змушувала його чинити опір лікуванню. Він звинувачував своїх лікарів у спробі отруїти його ліками, що призвело до дивного видовища, коли лікарів змушували спочатку приймати власні ліки, щоб довести, що вони не намагаються вбити. Його рухливість погіршилася до того, що його потрібно було всюди носити на спеціально сконструйованих стільцях зі шківами та колесами. Але вага його роздутого трупа, за оцінками, він досягав майже 400 фунтів, зробила його пересування небезпечним заходом. Кілька слуг отримали поранення, коли апарат вийшов з ладу під його вагою. Запах став легендарним у всьому дворі. Іноземні посли проводили аудієнції через посередників, а не піддавали себе безпосередньому контакту з королем.
Навіть власна родина Генріха уникала його, коли це було можливо, а його діти виправдовувалися, щоб обмежити свої візити до вмираючого батька. В останні тижні життя тіло Генріха почало видавати звуки, які жахали всіх, хто їх чув. Його груди гриміли з кожним вдихом, коли його легені наповнювалися рідиною. Його шлунок постійно бурчав, коли його травна система відключалася. Найбільше тривожили мокрі, рвучкі звуки, що доносилися з його ніг, коли інфікована тканина відділялася від здорової плоті. Король, який колись викликав повагу своєю фізичною присутністю, тепер правив через огиду і терор. Його останні аудієнції стали випробуванням на витривалість, коли придворні намагалися не виблювати, ведучи державні справи з людиною, чиє тіло поглинало себе зсередини. Коли смерть нарешті прийшла 28 січня 1547 року, це був не мирний відхід, а остаточний колапс системи, яка боролася з розкладанням понад десятиліття. Навіть у смерті тіло Генріха продовжувало жахати оточуючих, готуючи ґрунт для похорону, який став таким же гротесканим, як і останні роки життя короля. Систематичне приховування жахливих останніх років життя Генріха почалося відразу після його смерті, оскільки королівські чиновники зіткнулися з неможливим завданням зберегти гідність трупа, який став біологічною небезпекою. Тіло короля було настільки роздуте газами від внутрішнього розкладання, що традиційні похоронні приготування були неадекватними для стримування розкладання. Придворні бальзамувальники, які мали досвід підготовки королівських останків, зіткнулися з медичним кошмаром, який перевищував їхню підготовку. Внутрішні органи Генріха були настільки пошкоджені роками інфекції, що розсипалися при дотику. Його ноги містили кишені інфекції настільки великі, що їх видалення вивільнило приголомшливі хмари гнилого газу, які очистили цілі кімнати. Офіційні похоронні приготування стали вправою з контролю над збитками. Робітники обернули труп Генріха в кілька шарів вощеної тканини, просоченої консервантами, а потім запечатали всередині обкладеної свинцем труни, яка потребувала спеціального посилення, щоб стримати як вагу, так і триваюче розкладання. Навіть ці надзвичайні заходи виявилися неадекватними. Під час похоронної процесії з Лондона до Віндзорського замку неминуче сталося. Тиск газів розкладання спричинив розрив труни Генріха, вивільнивши гнилі рідини, які просочилися крізь церемоніальний катафалк. Запах був настільки нестерпним, що похоронній процесії довелося зупинитися, поки слуги використовували відра та ганчірки, щоб прибрати королівські останки, які розбризкалися по внутрішній частині транспортного засобу. Літописи того періоду описують, як собаки злизували рідину, що витекла на дорогу, створюючи остаточну образу для короля, який претендував на божественну владу.
Людина, яка тероризувала Англію завдяки самій лише силі особистості, закінчила як придорожня падаль, яку поглинали тварини-падальники. Королівські історики негайно почали очищати офіційні звіти про смерть Генріха, а похоронні записи були відредаговані, щоб видалити посилання на вибух труни та операції з прибирання, необхідні для боротьби з його розкладаючимися останками. Придворні лікарі знищили свої приватні нотатки про стан здоров'я Генріха, побоюючись, що чесні звіти про його останні роки можуть бути розцінені як неповага до королівської гідності. Це очищення тривало століттями, і наступні покоління істориків зосереджувалися на політичних досягненнях Генріха, ретельно оминаючи медичні реалії, які визначали його пізніше правління. Навіть сьогодні популярні розповіді про життя Генріха замовчують систематичний фізичний і психологічний колапс, який перетворив його з принца епохи Відродження на гниючий кошмар. Справжній масштаб погіршення стану Генріха був настільки шокуючим, що визнання цього підірвало б всю концепцію божественного королівства, яка виправдовувала монархічну владу по всій Європі. Жахлива реальність останніх років життя Генріха VIII показує, наскільки повністю фізичне розкладання може розбестити абсолютну владу, перетворивши монарха епохи Відродження на ходячу рекламу людської смертності. Протягом понад десятиліття Англією правила людина, чиє тіло систематично поглинало себе, а її розум занурювався в токсичне безумство. Історія Генріха служить остаточним застереженням про небезпеку неконтрольованої влади в поєднанні з медичною невіглаством. Його придворні були надто налякані, щоб припустити, що їхньому призначеному богом королю може бути корисна елементарна медична допомога, дозволивши виліковній травмі ноги перетворитися на десятилітнє жахіття, яке забрало тисячі невинних життів через його параноїдальні спалахи гніву. Приховування стану Генріха демонструє, як владні структури захищають себе, переписуючи незручні істини. Ті самі інститути, які сприяли його правлінню медичного терору, пізніше очистили його спадщину, представивши санітарну версію історії, яка ігнорувала гниючу реальність, що стояла за королівською владою. Ми живемо в епоху, коли елементарні медичні знання могли б запобігти перетворенню Генріха на живий труп. Проте урок залишається актуальним: абсолютна влада розбещує абсолютно, і коли ця влада здійснюється кимось, чиї судження скомпрометовано фізичним розкладанням, результати можуть тероризувати цілі цивілізації. Якщо цей погляд на королівське розкладання викликав у вас бажання розкрити більше похованих істин про найтривожніші постаті історії, я підготував ще одну подорож у тіні минулого, яку ви не захочете пропустити. Натисніть на відео, яке з'явилося на вашому екрані зараз, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який офіційні історії намагалися стерти.
І якщо ви вважаєте це дослідження таким же переконливим, як і я, натисніть кнопку «Підписатися», щоб ми могли продовжувати викривати жахливі реалії, що стоять за історичними легендами. Ці забуті істини заслуговують на те, щоб їх пам'ятали, і є ще так багато тривожних історій, які чекають на розповідь.